Йду на річку Рось. Півдня збирався і нарешті вже вийшов. Друга година. В планах у мене прийти до річки, розпалити багаття, окунутися і таким чином провести свій день практики неїдення. Очиститися на всіх планах. Та й коли фізично рухаєшся, дихаєш свіжим повітрям, то і день неїдення, він якось більш легше проходить. Здавалось би, та, чим вища активність, тим менше звертаєш увагу на те, що <laughs> щось треба їсти. Ну от інтересно. А якщо так днів 5-6 прожити в активності такій. Інтересно. Подумаю, подивлюсь. Пішов з основної дороги. І далі моя дорога буде йти через поле. І я дивлюся, що туди, куди мені треба, то там взагалі ще ніхто не ходив. Буду пробивати першим дорогу. Да, мені зараз вгору. Побачив двох косуль. Бачите, он тусується. Опа! І вони дали жару. Тик-тик-тик-тик-тик. Пум-пум-пум-пум. Брати наші менші. Ой, там ще якісь бігають. Там їх ціла стая. Наламаю отакої штуки. Бо вона така сухенька. Ось таке інтересне. В общем, воно сухе і класно розпалюється. Його на розпалку можна давати. Що? Не помню. Такий букет. Ту-дун.
Вау, річка Рось. Йо. Все заросше. Рибаки ходять. Що, друзі, от такий зараз тут зимовий стан на Росі. Це наш літній пляж положено. І що тут все замерзло? Так, ну зараз спробуємо перевірити. Ага. Да, друзі, вообще крига. Капець. Ну що, друзі, йшов я вздовж берега і зрозумів, що все затягнуто кригою. Але знайшов таке містечко, де можна зручно спуститись до води. І тут я почав пробивати собі ополонку. Як то кажуть, той, хто шукає, завжди знайде. Кригу під кригу. Так. Не глибоко. Тут лід мене тримає. Тримає хорошо. Тому думаю, що все має вийти. Зараз я поставлю телефон на зарядочку, бо сідає батарейка, і піду робити вогонь. Ставив таймлапс записуватись, але сіла батарейка. Так, друзі, от я зробив вогнище, почистив навколо нього десь трохи близько метра, щоб ходити навколо вогню. Там у мене купель. Тут розпалив, туди пішов, окунувся. Вон там, бачите? Окунувся. Сюди вернувся, гріюсь. План такий. Зараз ще хочу вам дещо показати, поки не стемніло. Збирав дрова. Ну і щось там в ліс зайшов. Ліс, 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 ліс.
Тут іду і дивлюся, такі камені здоровенні, якісь інтересні. Взагалі, по моїх відчуттях, щось мене до каменів тягне. Подивіться, які валуни тут. Люблю камені. Так, ну, в общем, знайшовши камінь, якось мені думка прийшла, що прям моє сьогоднішнє вогоння паління стає якимось навіть сакральним, якимось магічним. Там от ще один камінь поменше. Тут камінь. Ну і якось так вони накидані. Чи кимось охайно тут складені. Не знаю. Але треба вже розпалювати вогонь, бо скоро зовсім стемніє. Так, у мене заготовочка, сірнички, папірці. Та, якось теж символічно так. У мене там на садибі розпалка, всякі дитячі малюнки. Не знаю, може це якесь прощання з дитинством у мене зараз відбувається спонтанно, не знаю. Але факт є факт. Ну що, можна, звісно, без паперу спробувати, але раз я його вже взяв і вже темніє, то, думаю, варто скористатися тим, що є. Еть, не розпалилось. Спробуємо ще раз. Насправді я тут так камеру присобачив інтересно. Не думаю, що так вийде, але трохи незручно розпалюватися. Нічого. Зараз вийде. О, вогонь пішов. Є. Ну що, друзі, відчуваю, прийшов час роздягатися.
До речі, важливо мати якийсь такий от коврик, щоб просто на нього стати, бо все-таки коли мало рухаєшся, то зразу. О, хорошо. Ну що, поки не перегоріти, купатися. Так, беру подстілочку. Тут я вже пройду босим. В принципі, у мене трохи ноги закалені. Просто якщо довго стояти, то можна відморозити. Якщо швиденько пройтись, то має бути норм. Так, і ставлю тут свою тему. Господи, спаси, сохрани. О, головне дихати. Дякую, вода. Дякую всім природнім силам за цю благодать. Ой, хорошо. Ой. Так. Ой, я наче в космос злітав, чесне слово. Тут треба відслідковувати, бо так як я ходжу, то вже натренований. Я відчуваю, де я перебільшити можу. Бо бували такі випадки, що і трохи відмерзали ноги. Не знаю, від чого це залежить, від тренування чи від якогось психічного стану. Вон дядько Іванов, так він взагалі босий по снігу ходив і всю зиму в шортах.
Ну, не сказати, що цей вогонь прям так мене зараз гріє. Більше мене гріє те, що я вже давно цим займаюся, давно так ходжу окунатися. Нерегулярно, під настрій. Але принаймні я зрозумів, що я можу це робити. По тій причині, що я навчився приймати цей холод. Тобто, коли заходжу в крижану воду, у мене нема такого, що о, блін, я помру, чи я замерзну, чи у мене зараз серце стане. Я приймаю цей холод як благодать, як радість, як <laughs> певну можливість стати кращим, стати сильнішим, стати загартованішим. І так як у мене є можливість це сприйняти, треба підзарядитися. І я це усвідомлюю. Тому всередині народжується вдячність до цієї можливості. Вот. Ну, а вже коли окунання фінішує, то там уже і гормони включаються, <laughs> і всякі вмирають віруси в крові, бо температура в якісь декілька секунд піднімається до 40 градусів. <laughs> Уявити тільки до 40 градусів в один момент. Бух! Різні є підходи в цьому ділі. Дехто каже, що конституція тіла тут важлива. Можливо, я не знаю. Є люди худі, кажуть, вони більш вітряні, їм треба бути в теплі. Моя конституція, як бачите, така вона, ну, і не повна, і не худа, така середня. Тому, можливо, мені простіше в цьому плані. Тут спорити не буду, не можу. Кожен має обирати по своїх зусиллях, по своїх відчуттях. Але саме важливе, що мені хочеться зауважити, так це те, що якщо людина починає практикувати таку тему, то важливо починати з чогось легкого, з простого, з душу. От як я починав з душу. Звідки така тема в мене почалася? Не від того, що це там модно, чи це там хтось мені розказав, що так треба. Все почалося з внутрішнього мого особистісного запиту. А запит був такий: як мені навчитися контролювати свої емоції під час стресових ситуацій. Бо в житті у кожної людини є стресові ситуації, і частіше за все люди на них реагують емоційно, А в той момент, коли емоції захоплюють свідомість, відбувається така штука, що людина, як то кажуть, виходить з себе. І часто ми можемо щось накоїти в такому стані емоційному, а потім думати, блін, ну нафіга я це все наговорив, таке щось. Нащо я то зробив чи то. Я наче як і не я в той момент був, правильно? Тобто емоції володіли людиною. А по моїй думці, по вищому задуму розвитку людини, людина має навчитись володіти емоціями, і тоді від того буде якби користь, якщо по-простому. Хоча слово користь мені не дуже подобається. Від того буде благість. Вот. Фух. Хорошо. Від того буде благість. І от виникла в мене думка, що як же ж навчитись контролювати свої емоції, коли стресові ситуації відбуваються. Ну і прийшла відповідь, що якщо я хочу навчитись контролювати свої емоції тоді, коли приходить стрес, то я маю свідомо собі цей стрес створювати. Маю свідомо собі цей стрес створювати і вчитися його приймати спокійно. Вот. А душ це що? Це, по суті, холодний душ, створення стресової ситуації для організму. І от я ставав під цей душ холодний і вчився його сприймати спокійно. Тобто не реагувати на нього якимись спазмами, якимись там зажимами, а навпаки розслабитися і пустити це все на себе. І вже поступово-поступово потім все перейшло до того, що я вже міг і в ополонку піти. При тому, що навіть в християнській ж традиції є оце окунання в зиму. Це ж не просто так. Це ж не просто так. Це для того, щоб людина відчула цю благодать. Але часто подивіться, як в ополонки люди йдуть. На водохреща те саме. По-перше, можуть пити алкоголь.
По-друге, можуть там заходити з криками, з візгами, аби галочку, як то кажуть, поставити, що занирнув у воду. А по факту з такими візгами, з такими напруженнями людина дійсно може і серце стати, і якісь там м'язи судомити. Тобто це практика роботи зі свідомістю, в першу чергу. Треба про це не забувати. І зараз теж, дивіться, тут казали там 14, ще 19 січня така благословенна вода, да? Благословенна вода, тільки в цей день, тільки в цей день. Стільки років про це говорили. А тут хопа, і помінялось все. І тепер уже <laughs> не 19-го, там, а якого, 4-го. Ну, я, чесно кажучи, навіть за цим не слідкую. З моєї точки зору, вода, вона завжди свята. Вона завжди дарує благодать. Головне вміти її отримати. А зимою, з точки зору логіки, з точки зору фізики, певно, вона, так би мовити, святіша, тільки по тій простій причині, що вода зимою, вона охолоджується і очищається, та? Її структура зовсім інша, не така, як влітку, бо влітку, особливо в наших річках, де стоїть багато цих дамб, вода починає цвісти, і вона така, знаєте, не дуже приємна. А от взимку, не дивлячись на те, що дамби, всі ці водорослі, вони гинуть, і вода максимально чиста. Тому я думаю, що це теж грає свою роль. Та й холодна вода, вона включає зовсім інакше. Більш сильно, я би так сказав. Вот. Ну, добре. Інший час проведу для себе. Дякую вам за увагу. Ну що, друзі, я вже одягнувся. Кажу дякую цьому прекрасному вогню, джерелу енергії, сил. Дякую річці Рось, ополоночці, свіжій чистій воді, прекрасному дню, цій тиші, цьому спокою, цьому натхненню. З великою вдячністю. І буду рухатись додому.
А вам, друзі, що хочеться сказати? Вчіться бути самостійними, ви знаєте. Бо це зараз дивлюся, ретрити різні організовують. Ну, якби да, комусь треба це пройти. Але зачасту там, на мою знову ж таки думку, вчать тому, як бути прив'язаним до майстра. От. А я хочу вчити тому, як можна стати самостійним. Так вже мене життя веде. Тому, якщо у вас є бажання долучитися до таких подій, які будуть вести до того, щоб ви стали більш самостійними, більш цілісними і розуміли, що саме вам треба зробити для того, щоб відбувся, так би мовити, ретрит в вашому дні. Запрошую долучатися. Я зараз живу в селі. Тут недалеко тече річка Рось. Приїжджайте в гості, будемо практикувати. Як вам така ідея? Ну, наприклад, ретрит в Карпати. Тиждень. Помовчати. Без телефону. Різні руханки, фізична активність. І за це все $400. Для мене це смішно. О, навіть вогонь мені підмигує. Ну реально. Смішно. Якщо можна отак от приїхати в село, пожити, поїсти борщу. Ну нехай вегетаріанського, але борщу нормального, наліпити вареників там з картоплею, з капустою. Вийти отак до річки Рось, окунутися. І невже не можна і помовчати навіть, і телефони відкласти, не звертати на них увагу. Як на мене, це набагато цікавіше. І плюс в такій події, ну, прокачується самостійність, ніхто нікого ні до чого не змушує. Тому, друзі, якщо вам цікаво, пишіть, давайте, приїжджайте в гості. На наступні вихідні сходимо просто на Рось. Ну, вся краса в простоті. Просто підемо на Рось, просто розпалимо так вогонь, просто окунемося, хто захоче, просто поп'ємо чаю, І просто насолодимося життям, таким, як воно є, таким, як воно створено для нас. Бо вся радість, вона всередині. Вона всередині зароджується, а цей світ тільки для того, щоб, зародивши цю радість всередині, побачити її назовні. Понімаєте? Бо воно присутнє завжди, як Сковорода казав, що щастя, воно завжди тут і зараз. І ми, як риби, плаваємо в тому щасті, як риби в морі, люди плавають в тому щасті, але не помічають його. Тому я пропоную вам зробити так, щоб ви навчились його бачити. І для цього не потрібно їхати десь далеко. <laughs> Воно тут. Просто от поруч. І коли ви це зрозумієте, то ви зможете його знаходити так само всюди, самостійно, без якихось глибоких філософських трактатів, без якихось сверхкосмічних сум грошей. А всі ті гроші, які ви зекономите, зможете направити на якесь благісне діло. Все, друзі, темніє, миру вам добра, наговорив всякого. Піду додому, бо вже темніє, мені ще 5 кілометрів треба прошльопати. Все. Всім добра і любові. Є, я вже вдома. Нагулявся.